Переробка томатів. Вон дощик пішов у нас по даху. Теплоізоляції немає. Це добре. Бо що ми зараз будемо робити? Ось стандартна переробка томатів. Так, ви їх начистили і робите томатний сік. А далі з нього можна робити томатну пасту, можна просто сік закривати, а можна закривати помідори в власному соці. Переробка закінчена. Кінцевим продуктом переробки томатів є отакий жмих. Бачите? Тут різноманітні сорти помідорів. Все, що ви там пообрізали, з чого робите сік, вони за вчасно, вони ж якісь сортові викупляли їх, тобто вони не просто там дикі. Тобто це гарне насіння. От. Що з ним можна зробити? Можна просто викинути його десь в перегній. О. А можна просто взяти і прикопати, отак в одну яму скинути. Ну, тоді у вас воно буде пучком рости, як проросте, і ви будете, воно загущення буде давати. Що я роблю? Я оцей жмих, у мене відео є, в минулих роках я записував і покажу вам результат. Воно сходить цілий рік. Ці помідорчики ростуть в мене, я їх насаджаю. Тобто це така нескладна процедура, яку можна зробити зараз. І я б її назвав помідори для ледачих, да. Або жалко викинути, да? <laughs> Таке добро. Ну, практика показує, що ці помідори, вони доволі такі міцні, мало хворіють, бо вони проходять ці всі виморозку. Головне, що треба розуміти, як в рядочок посадити їх, то буде воно, ну, розподілено якось. Ви будете бачити, деякий сорт буде виростати, але не так, що в одної купи. От. І плюс те, що ви не мілко саджаєте їх глибоченько, так десь на пів лопати, на чуть менше, може на сантиметрів на десять. От, ні в якому разі не поливати. От, вони повинні у нас заснути і пережити зиму. От, і зараз ми підемо їх вкладувати. Але зараз дощик пішов, ну то нічого.